Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні в нас черговий випуск. Зараз я знаходжусь на водоймі, на якій вже провів декілька рибалок. Водойма дуже цікава. Є тут і короп гарного розміру, і карась гарний, і навіть товстолоб. Всі мої попередні рибалки на цій водоймі, вони були в класичний день. І, як правило, ми поки приїхали, поки розклались, і сама рибалка починалась у 7 годині приблизно. Ну і до вечора вже ти такий втомлений, хочеться вже додому, коли ще й впіймав. А сьогодні я хочу спробувати зловити рибу саме в ті часи, в які я ще тут не знаходився. Увечері, уночі і дуже-дуже рано зранку. Короп влітку бувають такі часи саме у середині літа, коли короп непоганого розміру кормиться саме вночі. Я ще пам'ятаю, в дитинстві саме вночі попадались такі дуже гарні екземпляри. Тому зараз ми розкладаємось і подивимось, буде в нього активність ввечері, чи буде в нього активність вночі, чи буде в нього активність рано вранці. Розкладаємось, закидаємо і чекаємо клювання. Дуже-дуже швидко розповім снасті, які я буду використовувати. Дві вудки в мене будуть для класичного кексу, для ловлі коропа. Це вудка «Фанатик Горизонт», яка має довжину 4,20 і тест до 200 грамів. Тут стоїть катушка Карп Пеленгас, на ній намотана моножилка 0,35. На товстолоба трохи довша і трохи міцніша вудка. Це також фанатик Горизонт, який має довжину 4,50 і тест до 250 грамів. Саме такими вудками дуже зручно закидати і боротися з рибою будь-якого розміру. На багатьох водоймах на дні є під водою корчі, різні місця, де риба може сховатися, коли ви її виваджуєте. І тому у вас повинна бути міцна вудка не тільки для того, щоб далеко щось важке закидати, а для того, щоб була можливість не дати їй піти в якесь укриття. Вудка на товстолоба також має моножилку 0,35 і, на мій погляд, це самий оптимальний діаметр як для закидання, так і для ловлі такої потужної риби. На коропа ми будемо використовувати монтаж гітара, який має один гачок з волосом. Це наш унікальний монтаж, який був розроблений спеціально для ловлі на кекс. А те, що стосується товстолоба, я буду використовувати наш монтаж Мерседес, і на ньому буде кекс планктон. Ми вже багато провели випробування. На мій погляд, це дуже два цікавих монтажу, які дуже гарно засікають рибу. Розпочнемо ловлю ми на коропа, це буде кекс слива, а на товстолоба кекс планктон пряжене молоко. Це мої улюблені смаки. На коропа слива, на товстолоба пряжене молоко. Розпочнемо з них, а там вже будемо дивитися, якщо клювань не буде, будемо пробувати міняти смаки. Так, друзі, знарядили першу вудку. Тут в нас гітара 100 грам, кекс слива, один гачок, на якому знаходиться плавунець, мед полуниця, і додали ми ще кукурудзу. Така снасть може знаходитись в воді до 5 годин. Клювання може відбутися і через 15 хвилин, і через 3-4 години. Робимо перший закид і чекаємо перше клювання. Закинули, трохи чекаємо, щоб кекс впав на дно, і потрохи натягуємо жилку. Дуже важлива річ, коли ми натягнули, відпускаємо фрикціон.
Для того, щоб в момент клювання він не втягнув нашу вудку. Так, і вішаємо дзвоника. Так, ну що, хлопці, кекс слива чекає свого коропа. А ми зараз приготуємо кекс планктон на товстолоба. Я зараз приготував наш монтаж Мерседес. І для тих хлопців, хто ще не бачив, покажу, як це відбувається перед закиданням. Так, ось наш монтаж Мерседес. Знімаємо тут через отвір і вставляємо сюди кекс планктон. Так, зайшов наш кекс планктон і фіксуємо його. Так, зайшов у меншу дірку, заганяємо шнура і стопорком фіксуємо. Так, ось ми його зафіксували. Гачки, щоб не плутались між собою, ми беремо кукурудзяну паличку і заганяємо сюди гачки. Вони, коли потраплять у воду, через дуже короткий час вона розтане, а гачки не заплутаються. Так, ось гачки. Так виглядає снасть у зборі. Потім додаємо цю снасть до поплавця з грузком. Зафіксували. У нас тут є грузок для поплавця і трохи вище йде якір, який після закидання по шнуру спуститься на дно. І буде це виглядати приблизно таким чином. Так стоїть поплавець, якір впаде на дно, Так, зараз я його одягну і до основної жилки зачіплю. Так, ну що, друзі, з вечора в нас ніхто не клюнув, але ніч довга, все попереду. Ми сьогодні захватили з собою невеличку пічку і будемо готувати вечерю. Повечеряємо і потім, сподіваюсь, і нашим кексом хтось повечеряє. Так, друзі, хтось. Є-є-є. Так, друзі, є перше клювання. І це у нас кекс планктон. Ой, бореться хтось. Так, друже, важкувато буде тебе достати. Ну нічого. Так, іди.
Це в нас товстолоб. Так, де ти, друже? Нічого не видно. Зараз буде давати чортів у берега. Так. Іди сюди до нас на чисте. Так. Підсаку треба. Так, де він? Ой, гарний. Гарний. Треба не поспішати. Треба не поспішати, там є вільні гачки. Так. Іди сюди, хлопчисько. Засікся на нашого Мерседеса. І не здається. Давай, здавайся. Так, шукаю корчі. Так, є. Є, хлопці. Дивіться, який величезний. Просто величезний. Так. Зараз знімаємо гачка. Так, ось наш Мерседес. Так. А ось наш товстолоб. Ой. Ой, хлопці, важкий. Важкий. Перший, гарний. Дивіться, чистий. Дуже крутий. Так, зараз чекаємо 0 з підсакою і будемо зважувати. Так, опа. Так, ну що, дивимось. Дивимось. 8400. Гарний, дуже гарний. Я думав десь 10, але вага 8400. Так, ну що, будемо відпускати цього красеня.
Є, друзі, є перший. Зараз десь початок 11-ї. Тільки ми почали варити собі вечерю. І такий красень, просто красень. 8400. Ну, сьогодні у нас будуть змагання між коропом і товстолобом. Поки 1-0 на користь товстолоба. Чекаємо далі. Так, друзі, ще одне клювання. Опа! Є! Є! Ой, ой, хороший. Це прям хороший. Наверх пішов. Це хороший. Так. Оце дає кекс планктон. Не рухається з місця навіть. Не можу його рухати з місця навіть. А зайшов десь у корч тут.
Давай, виходь. Ми тебе будемо відпускати. Ай, зачепив снасть. Ага, ось він. Ой. Ох і дуже гарно бореться за життя. І вроді і не дуже великий, але дуже. Так, іди сюди. Не поспішать, головне не поспішать. Так. Ну що, братику, йди до нас. Так, є, хлопці, ще один. Так. Ще один красень. Цей, на погляд, трохи менший. Хлопці, знову наш Мерседес спрацював. Так. Ну, навіть такий самий. Даже важить не буду. Ой. Гарний, ой, гарно. Боровся до кінця. А я думаю, що вони так погано днем клюють. А він дуже любить вечеряти. Так. Ой. 2-0 в користь товстолоба. В користь кекса планктон. Пряжене молоко. Аж руки трусяться. 2-0.
Ось і ранок, друзі. Ось і ранок. Усю ніч йшов дощ і не клювало. Оце на початку ми впіймали два гарних товстолоба. Нагадую, зараз рахунок 2-0 на користь кекса планктон і на користь товстолоба. Зараз ранок, чекаємо. Дуже хочеться впіймати ще коропа, але і так поки гарно. Тому що товстолоби такого дали ще вночі, важко, не видно. Чекаємо, чекаємо. Так, друзі, будемо завершувати риболовлю. Триває дощ, але нам вдалося гарно половити. І кекс планктон був неймовірний. Свині, величезні свині клюють на кекс планктон. Наприкінці хочу подякувати нашим хлопцям, хлопці, які боронять нашу батьківщину. Ми вам дуже дякуємо. Велика вам дяка. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.